Друзі, вітаю! Наші партнери в Європейському Союзі визнають, що ми зробили частину роботи і готові починати прямі переговори про вступ. Правда, ми трошки запізнюємося через те, що нас хочуть роз'єднати з Молдовою, я вам вчора говорив. І Молдова вже свої кластери почне переглядати з 4 липня. А нам кажуть, ну, трошки-трошки зачекайте. Дали трошки грошей з російських кредитів, там мільярд, і, власне, начебто все добре. Але не добре. Насправді, відкриття переговорів мало відбутися, офіс Стефанішиної це мав зробити ще минулого року, в червні. Але тоді, я пам'ятаю, була з нею зустріч, вона сказала, що, знаєте, зараз нас Євросоюз попросив, нічого не робіть, замріть, каже, добре, що ми і так нічого не робимо. Ну і, власне, буде в грудні. В грудні перенеслось пізніше, зараз начебто ми дійшли. Нам треба зробити чуть-чуть певну зміну. Бажано залучити до цього президента, щоб перевернути стіл з невигідним розкладом. Тому що начебто все рухається, але нічого не відбувається. Точно так же з санкціями. В цілому санкції продовжили, але 18-й пакет не погодили. В той же час є гарні новини. Нафта може піти вниз. От, а в Росії закрили один надзвичайно важливий завод. А зараз все вам розповім. Підпишіться на цей YouTube канал. І дуже дякую банку для вовків Да Вінчі. 1 200 000 ми з вами закрили. Тому до понеділка про збори ані слова. Тому, будь ласка, підписуйтеся, ми з вами починаємо. Причому почну з приємних новин. Нафта готується до найбільшого тижневого падіння за 2 роки. В п'ятницю прямують ціни на нафту до надстрімкого тижневого зниження з березня 2023 року, оскільки відсутність серйозних перебоїв у постачанні нафти через конфлікт між Ізраїлем і Іраном призвела до зникнення премії за ризик. Ф'ючерси на нафту піднялися на 35 центів 0,25 з 68 за барель, тоді як американська West Texas 40 центів 65. Обидва контракти йдуть до тижневого зниження на 12%. Зрозуміло, що зараз це не є суперкритична цифра, але це час нагадати Трампу, що навіть це зниження на 12% – це дуже добре, але цього мало. Нам обіцяли менше 40. Росія не зупиняється, атакує. В пресі все більше з'являється заголовків про літній російський контрнаступ, який може завершитись не раніше осені, наприклад, місяця так, листопада-грудня. Тому тут якраз пану Трампу варто було б і повернутися до того, щоб повернутися до того, щоб уже почати робити свої дії. Ще із того, що дуже не подобається Росії, Україна запустила трибунал для Путіна, для російських військових злочинів. От Фіцо з Орбаном, правда, <laughs> знову починають пригати і казати, що ні-ні-ні, це робити не можна. От, а російська пропаганда теж кричить, що вони його будуть не визнавати, і всі країни, які цей трибунал підтримують, будуть вважатися агресивно налаштованими для Росії. Цікава логіка. Вони тут вбивають, мордують дітей, людей, цивільних, але всі, хто буде це визнавати і правду називати правдою, зась, ви вороги. В Росії брехня стала національною державною ідеологією. І ось зараз вони намагаються її розповсюдити на весь світ. Єврокомісія каже, що Україна виконала роботу для відкриття першого кластера щодо вступу в ЄС. Про це говорить Урсула фон дер Ляйн. Каже, що на прес-конференції після зустрічі з лідерів вона вийшла з цими, власне, заявами. Під безперервним вогнем Україна ухвалює реформи за реформою, вражає, саме тому Єврокомісія виступає за відкриття першого кластера переговорів. Україна виконала свою частину, тепер черга за нами, адже процес вступу базується на заслугах. Урсула нам ще дає мільярд з російських кредитів. От, і, власне, Україна чекає вже ж на відкриття цього першого кластера, типу, дождались, давайте запускатись. Вони підтримують всі лідери ЄС відкриття переговорів про вступ України. Всі кажуть, що треба рухатись вперед. Виступив пан Кошта, президент Європейської ради. Що він каже? Безпека України невіддільна від безпеки всієї Європи. За його словами, мета Євросоюзу – досягнення справедливого тривалого миру шляхом підтримки українських реформ, створення передумов для вступу до ЄС. Незважаючи на неймовірно складні обставини, український уряд проводить реформи вражаючими темпами. Тож зараз настав час активізувати нашу роботу і просунутися на шляху до вступу в Євросоюз. А Урсула каже, під безперервним вогнем Україна ухвалює реформу за реформою, саме тому Єврокомісія підтримує відкриття першого кластера. Я навіть вам не буду казати, скільки їх, щоб просто не портити вам настрій п'ятниці, ну але початок зроблено. Україна виконала своє завдання, тепер маємо діяти ми, каже Урсула фон дер Ляйн, яка дійсно на стороні України, яка дійсно хоче нам допомагати. Але, типу, не публічно спілкуючись з європейськими дипломатами, ми отримуємо інформацію, що, мовляв, дивіться, є проблема. Реформи рухаються повільно, проблеми з корупцією є. Орбан блокує, що робити не знає.
І ось все це виливається, що нас роз'єднують з Молдовою, яку ми тащили на своєму горбові. Тепер вони йдуть вперед, а Орбан з Фіцо блокують і санкції. 18-й пакет заблокували, в цілому продовжили, але заблоковано. І далі йде інша проблема. Ми йдемо в різні корзини, Ісландія вступає, Молдова біжить, а ми трошки йдемо на задвірки. І ось ці міністри, які нам казали, ці міністерки, що все добре, все супер, рухаємося супер швидко, а де результат? Розумієте? Ось це погано, тому що багато хто протирав штани і імітував переговори, а нічого не відбувалося. Зараз важливо на найвищому політичному рівні президенту це брати в свої руки, а не віддавати міністрам часто нетямущим, і робити конкретику. Бо коли в міністерки корупція за спиною, на чоловіка бабло виводять від управління державними активами, то, напевно, важко влізти в тонке вушко голки Європейського Союзу, затягуючи ще купу награбованого. Да, не все собі наверх носять. Розумієте, зараз треба перевернути цей невигідний розклад. Нам ця історія не підходить від слова взагалі. Бо говорити будуть добре, а відбуватись буде нічого. Ось тут треба... Новини гарні, а конкретики нема. Розумієте, ми говорили про 300 мільярдів, дайте нам на перемогу. Ні, дамо мільярд. Ми ще кілька місяців тому говорили про військових. Ні, зараз немає. Ми говорили про інші більші речі, про вступ завчасний, політичний. Так цілий кластер перший відкрили. Так його можна ще вести, знаєте скільки? І скільки тих кластерів? Тому зараз треба пришвидшити в сотні разів. Не зробимо зараз, не встигнемо взагалі. Науседа каже, давайте скажемо конкретику, в якому році Україна точно вступить. І вони будуть підтягувати штани, і ми типу будемо чекати. Поки що конкретики немає. Наше завдання зараз добитись конкретику, бо можуть потім спустити на тормозах. Це дуже важливо, це критичний переломний момент. В Росії зупинив роботу підприємство, яке забезпечувало мікроелектронікою військових і російські суперджети. Ну, зрозуміло, що суперджети вони вже давно не будують, але якраз Отрон Ставрополь на грані банкротства передають західні медіа, і якраз таки зараз через ці проблеми зупиняються рахунки його заморожені і заблоковані, і якраз таки виробництво буде зупинене. Ну, знову ж таки, відновиться виробництво, прилетить туди красива українська ракета і заморозить його навічно. Але в Росії Не унивають і на Чорному морі запустили 80% дитячих таборів. Нехай дітки купаються, плавають. А це при тому, що <laughs> зараз там 400 тонн просто брудного піску із землі витягли з моря, тому що нещодавно 9 тисяч тонн мазуту росіяни біля Керчі розлили. Ви знаєте, що росіяни дуже такі потужні мореплавці, і вони забруднили всю цю частину моря. От, правда, це не забороняє їм, точніше, не забороняє владі закликати людей ловити рибу в Чорному морі. От, при тому, що цей мазут там досі плаває, при тому, що дельфіни сотнями вимирають, десятки, сотні тонн риби плаває вверх животами, но їх закликають. Купляйте сітки, ловіть рибу, їжте, буде смачно. Ну, одним словом, типова Росія. Аналогічна історія зараз в Єнісеї. В 40 разів кількість нафти перевищує в воді, тому що теж взяли і розлили танкер. Щось він там буксирував, розлили, ну, але це Росія. Екології не жалко. Тут питання інше. До наших європейських партнерів Росія точно так же плаває в Балтійському морі, в Чорному, в Середземному, звозячи свій тіньовий флот. Ви бачите, що вони роблять на окупованій території. Те саме скоро буде на вашій, якщо це не зупинити. Тому треба знайти управу до Фіцо і Орбана. Ну, от те, що вони вчора сказали, що вони їм заплатили цим двом повіям, бачите, замало. Треба, крім пряників, використовувати ще батоги, бо 18-й пакет не пройшов. Це дуже погано, там якраз таки зниження цін на нафту. Бачимо, що війна в Ізраїлі, в Ірані просідає, можна робити все для того, щоб ціну спустити. І цим зараз треба зайнятися. Друзі, підпишіться на цей канал і напишіть, вірите чи не вірите, що до 30-го року ми вступимо або не вступимо з такими темпами до Європейського Союзу. Друге, чи треба? Підпишіться на цей YouTube канал і дякую за закритий збір. До понеділка ніяких зборів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.